Вітаю. Про томагавки так багато говорять, що вже навіть не цікаво. Я бачу, що тема з томагавками, вона спочатку така була топова, всі про неї писали, всі говорили. Кожна новина зі словом "томагавки" набирала купу переглядів, мала такі реакції українців. І тому і телеканали, і телеграм-канали, і інші новинні джерела намагались про томагавки максимально говорити. Але кожна новина має свій термін придатності. І ось ми вже бачимо новини, які, ну, фактично не цікаво вже й обговорювати, хоча це було прогнозовано відразу. І так, томагавки, навіть якщо й дадуть українцям, то українці ними оперувати не будуть. Financial Times зазначила, що українців навіть не навчають ними користуватися. Незважаючи на те, що це зброя там доволі стара, там 80-х, 70-х, 90-х років, незважаючи на те, що томагавки вони повинні супроводжуватись під час свого польоту ще системою різних видів озброєнь, дронів, там ракет, можливо. Але американці не збираються передавати українцям знання про те, що як з цими ракетами діяти і чинити. Ми бачили з вами навчання F-16 наших пілотів, ми бачили навчання на Абрамсах, ми бачили навчання, коли нам передавали різні види озброєнь натівські, але томагавки ні. Причин може бути кілька. Ну, по-перше, і головна причина, мені здається, криється в заяві офіційних осіб України про те, що якщо в нас такі ракети з'являться, ми їх використаємо. Американці абсолютно усвідомлюють, що таке томагавки. Вони усвідомлюють, що томагавки можна перелаштувати на ядерний боєзапас, і тоді війна буде абсолютно неконтрольована. А це та зброя, яка вже привнесе в війну доволі суттєвий новий аспект, який може мати непрогнозовані наслідки в цілому для світу, не тільки для України. І ось американці говорять: ви вибачте, але ми будемо самі управляти цими ракетами, а відповідно саме Сполучені Штати Америки будуть визначати і ціль, і наведення, і супроводження цієї ракети. Ну і можливо, не буду виключати, що до деякої міри будуть передавати Російській Федерації, а власне, куди, як, яким напрямом будуть використані ці ракети. Це така практика існує. Ви пам'ятаєте, навіть коли Російська Федерація «Орешник» використовувала, вони там намагалися попередити американців, що нібито американці знали, що буде використано «Орешник» і куди він буде летіти. Ми тоді були дуже здивовані, ну як же так, нам ніхто не сказав. Ну, але ось така історія між великими країнами.
Великими в плані ядерного потенціалу. І тому така ситуація, вона прогнозована. Не знаю, чи вона влаштує українську владу, але маємо те, що маємо. З одного боку є томагавки, з іншого боку, їх обмеження буде контролюватися Сполученими Штатами Америки. Це непогано з одного боку, тому що, ну, з іншого боку, бо все ж таки ми розуміємо, ракета не буде використана під впливом різних емоцій, можливо, під впливом певних необдуманих рішень і не буде направлена туди, де ворог може сприйняти це як таку загрозу, при якій засоби можуть бути вжиті інші при черговій атаки проти України. В будь-якому випадку добре те, що розмови про томагавки ведуться, добре те, що томагавки, імовірно, все ж таки будуть на території України. Це зброя і стримування, і зброя атакування. Трамп вчора зазначив, що українці хочуть перейти в контрнаступ, і він не заперечує цьому і готовий допомогти. Очевидно, що томагавки цьому яскраво допоможуть. Чекаємо на рішення Путіна, чекаємо на його заяви і його бажання або небажання зупиняти цю війну. В будь-якому випадку воювати завжди є чим. Питання тільки в тому, чому тільки Україна повинна це робити. Я щойно записав відео, воно буде тут на каналі, про те, як НАТО проводило навчання і як всі перелякалися двох невідомих дронів. Ну, я боюсь, що поки що лише українці готові чинити спротив ворогові, всі інші роблять вигляд, що або атак немає, або ворог не такий страшний, щоб на це реагувати, ну, або просто роблять вигляд, що Путін їм нічим не загрожує. Ситуація непроста, і історії з тим, що от війна скоро завершиться, вони, звісно, можуть мати місце, але разом з тим може мати місце і зворотній сценарій. Війна може набути інших обертів, вона може мати таку стадію жорсткого, абсолютно жорсткої взаємної битви, і саме це може поставити фінальну крапку. Щоправда, якою вийде Україна з цієї жорсткої битви, не знає ніхто. Бережіть себе і будемо сподіватися, що розповіді народних депутатів про мир – це не просто бла-бла-бла.